Поліцейський Reddit, що найстрашніше траплялося з вами на роботі? Диспетчер тут. Жінка подзвонила на 911, говорила пошепки. Я ледь міг щось зрозуміти, але все ж удалося отримати адресу. Я тримав лінію відкритою, поки туди не приїхали офіцери. Коли вони прибули, з будинку вийшов чоловік. Його запитали, чому хтось дзвонив у 911. Він відповів, що, мабуть, це був випадковий дзвінок і ніякої надзвичайної ситуації немає. Це здалося підозрілим, тож вони залишилися поговорити з чоловіком на вулиці. І тоді один з офіцерів помітив маленьку руку, яка стирчала з маленького вікна і махала. Вони зайшли до будинку і врятували жінку, яку сильно побили, а чоловіку висунули обвинувачення у примусовому утриманні. У мене й досі мурашки по шкірі, коли згадую це. Колишній поліцейський тут. Це був той виклик, після якого я вирішив, що служба в правоохоронних органах не для мене. Ми проводили обшук без попередження у будинку, де займалися забороненими речовинами. Перший офіцер, який увійшов, схопив підозрюваного, що був найближче до дверей, другий – наступного і так далі. Я був четвертим, і, звісно, мій підозрюваний кинувся тікати. Я побіг за ним коридором, він забіг у кімнату і грюкнув дверима. Я увірвався одразу ж слідом. Стрибнув на нього і зафіксував. Але ще до того, як я встиг його закувати, він тримав руку під ліжком. Я відвів його у вітальню, де вже утримували інших підозрюваних, повернувся в кімнату і заглянув під ліжко. Двохствольна обрізана рушниця. У мене все похололо всередині. Я зробив кілька фото для доказів і вилучив зброю. Відкрив стволи і побачив, що вона була заряджена двома кулями. Я не певен, чи він справді вистрілив би в мене, якби дістав її, але цього вистачило, щоб я 2 ночі не міг заснути. Через 3 тижні я подався у відставку. Я виїхав на виклик щодо чоловіка, який стріляв із рушниці у своєму будинку. Коли я прибув, його мати вибігла на двір, кричачи: «Він у своїй кімнаті». Я попросив її зачекати біля моєї машини. Разом з іншим офіцером ми зайшли всередину, я йшов попереду. Ми підійшли до його спальні, я повернув за ріг. Він сидів на стільці з рушницею і подивився на мене. Він спокійно привітався. Я вже мав справу з ним раніше під час одного арешту. Я намагався говорити з ним і тримати його спокійним. Приблизно за хвилину він просто сказав: «Немає значення, але дякую, що спробував». І після цього вистрілив собі в голову. Він не вижив. Це й досі мене переслідує, але завдяки терапії та підтримці сім'ї я впорався настільки добре, наскільки міг, і досі служу поліцейським.
У мене був випадок із хлопцем, який передозувався героїном, намагаючись дістати щось із тумбочки біля ліжка. Він завалився на неї і задихнувся, опинившись головою у верхній шухляді, бо вже не міг рухатися. Все, що він міг зробити, це ніби обійняти її. Вранці мати зайшла до кімнати, побачила його, відтягнула і поклала на підлогу, перш ніж зателефонувати у 000. Він залишився в тій самій позі, в якій помер. Коли ми прибули, він лежав на спині з усіма кінцівками, піднятими догори, наче мертвий жук. Щось на кшталт пози для повзання, але на спині. Його обличчя та шия були червоні, але на горлі залишилася біла смуга від шухляди, яка його душила. На перший погляд здавалося, ніби йому перерізали горло через різкий контраст кольорів. Це було не страшно, а радше дивно, і точно не те, що очікуєш побачити о 7 ранку. Думаю, я ніколи не забуду звук, з яким працівники моргу випрямляли його задубілі від трупного задубіння суглоби. Ця літня жінка зателефонувала, бо її чоловік вийшов рубати дрова і не повернувся на обід. У нього нещодавно діагностували смертельну хворобу. Зрештою, ми знайшли його в сараї. Він висів, повісившись на балці. Інший шериф мав уже великий досвід і таке бачив не раз. Я ж був новеньким і раніше з таким не стикався. Він висів досить довго, бо шия була витягнута, а стопи і щиколотки налилися кров'ю. Напарник сказав мені тримати його за стегна, поки він переріже мотузку. Коли мотузка розірвалася, старий чоловік впав мені на плече, і з його горла та голосових зв'язок вирвався звук. Усе повітря різко вийшло з легенів. Важко описати, але це було найгучніше і найдовше стогнання, яке я коли-небудь чув. Я закричав і впустив його. Було дуже шкода і його, і дружину. Мій дядько був копом у Лос-Анджелесі, і він виїхав на ДТП. Машина надто швидко увійшла в поворот, злетіла з дороги і застрягла між бетонними блоками. Авто стало повністю вертикально. Водій опинився обличчям донизу, а багажник дивився в небо. Чоловік був відносно притомним, але опинився затиснутим, бо передня частина авто зім'яло і його ноги застрягли. Поки його не встигли витягти, машина загорілася, і він фактично згорів живцем. Коли авто дістали, від нього залишилися лише кістки, окрім ніг, які збереглися в просторі для ніг під панеллю. Я обшукав будинок у пошуках зловмисника, а власник забув сказати мені про манекен, який стояв посеред темного підвалу. Я ледве не наклав штани від переляку.
Один випадок, що трапився зі мною зовсім недавно, і був доволі моторошним. Я виїхав на виклик, щоб допомогти рятувальникам. Диспетчер повідомив, що жінка повернулася з магазину і знайшла свою сестру непритомною в ліжку. Коли ми прибули, було одразу зрозуміло, що її сестра вже мертва. Найбільш моторошним було те, що рятувальники приїхали раніше, але толком не оглянули будинок. А там були явні ознаки пограбування. Розбите вікно в задній кімнаті, уламки скла всередині дому. До того ж здавалося, що жінку могли задушити. Рятувальники все ж забрали її, бо залишалися сліди життя, але вони сказали, що все сталося буквально протягом години до їхнього приїзду. Мені було страшенно шкода її сестру, яка знайшла її в такому стані. Історія мого чоловіка. Це був його тиждень чергування після навчання і перша нічна зміна. Мав повернутися додому приблизно о 2:00 ночі. Але тієї ночі він не прийшов, і я почала панікувати. Лише о 10 ранку подзвонив виснажений чоловік, який якраз закінчував оформлювати папери. Виклик був на домашнє насильство у багатоквартирному будинку. Коли вони йшли коридором до головних дверей, стіни були забруднені кров'ю. Було видно, що когось тягнули проти його волі. Усередині вони знайшли жінку непритомною на підлозі, з відірваною верхньою губою, а чоловік сидів зовсім спокійно із бейсбольною битою. Кров було всюди. Я вже колись писав цю історію. Коли я був новачком, виїхав на спрацювання сигналізації в ресторані, який, за чутками, був привидом жінки. Першим туди прибув старший офіцер, він завжди був спокійним, майже ніколи не хвилювався і не говорив збуджено по радіо. Але щойно він під'їхав, одразу попросив другий патруль дуже високим тоном. Коли я під'їхав, він уже стояв з рушницею, спертий на капот. Моєю першою думкою було: от чорт, хтось ламається всередину. Я підбіг до нього і запитав, що трапилось. Все, що він сказав, коли його фари освітили будівлю, він побачив, як жінка стрибає з даху і зникає. Він був явно наляканий. Ми з іншим офіцером шукали будівлю, але не знайшли жодних ознак, що там хтось був. Цей випадок сильно на мене вплинув. Відтоді я більше ніколи не заходив у той ресторан вночі без напарника. Коли я працював у патрулі, ми з напарником отримали виклик про перевірку літнього чоловіка, з яким його родина з іншого штату не могла зв'язатися. Це найгірші виклики, бо заздалегідь відчуваєш, що знайдеш за тими дверима. Родичі дали нам дозвіл увійти, якщо ніхто не відповість. І справді, відповіді не було.
Вхідні двері були зачинені, але ми змогли відкрити двері гаража і зайти через нього. Сам гараж уже підказував, що чекає всередині. Він був завалений мотлохом від підлоги до стелі, спереду і до самого кінця. Залишився лише вузький прохід до дверей у будинок. Зробивши кілька кроків усередину, ми вже знали, що на нас чекає. Запах був нестерпний. Нічого надто страшного чи лячного у цьому не було. Це був далеко не перший труп, який я бачив. Ми пробиралися вузькими стежками крізь завали у вітальні і кухні та дісталися до спальні. Там ми знайшли його. Він сидів у кріслі гойдалці. Розклад уже почався, і м'язи не тримали тіло. Верхня частина тулуба нахилилася вправо майже під ідеальним кутом у 90 градусів. Хребет зламався вже після смерті, тож поза виглядала неприродно зігнутою. Це було справді моторошно – бачити тіло так викривлене без будь-якої травми. Він помер від природних причин. Я не поліцейський, але почув цю історію від копа. Я працюю у віддаленій психіатрії, і це, мабуть, найдивніша історія, яку я коли-небудь чув. Близько 2 років тому чоловіка госпіталізували до нашого відділення. Він сам викликав поліцію, заявивши про зловмисника у своєму помешканні. Коли офіцери прибули, то застали його під кайфом. Його квартира була заповнена безголовими ляльками, розвішаними по кімнатах на колючому дроті, деякі були вкриті його спермою. А на кухні на плиті кипів казан, наповнений головами тих ляльок. Коли його запитали, що все це означає, він відповів лише: «Я відкриваю тавро», і більше нічого. У відділенні він пробув кілька днів і поводився абсолютно нормально. Якби я не почув цю історію від офіцерів, ні за що б не здогадався, що з ним пов'язана така моторошна ситуація. Мене викликали на ДТП з одним автомобілем посеред глушині пізно вночі. Прибувши, я побачив машину, яка перекинулася, але зрештою опинилася на колесах. Її ще якийсь час вели після аварії, а потім кинули. Навколо ні душі. До найближчого житла кілометри і свіжа, щойно залишена машина. Я мав описати авто для звіту, провести огляд і спробувати встановити особу водія. Увімкнув усі проблискові маячки, щоб інші машини, якби вони були, мене не збили. Але це зробило мене максимально вразливим. Через світло я не бачив, що відбувається далі, ніж за 20 метрів навколо. То були найдовші 45 хвилин у моєму житті, поки чекав евакуатор. Лише я, цвіркуни та Бог знає хто чи що, що могло спостерігати за мною з темряви у високій траві. Жодної іншої машини тієї ночі так і не проїхало.
Мій перший мертвий, якого я побачив на виклику, пролежав у своєму будинку майже тиждень, у самісіньку спеку липня без кондиціонера. Чи знали ви, що шкіра з часом стає прозорою і можна побачити все під нею? Коли приїхали з похоронного дому, щоб забрати тіло, він лопнув. Так, саме лопнув. Деяких людей це зовсім не бентежить, але мене ні-ні-ні. У мене не витримує шлунок. Це єдина частина роботи, яка мене справді добиває. Це сталося не зі мною, а з моїм другом. Може, це не зовсім моторошно, а радше огидно, але в мене волосся дибки стає, коли згадую. В одній із квартир у сусідньому місті керівник будинку зайшов перевірити, звідки йде страшний сморід у нижньому під'їзді. Люди навколо вже скаржились. Побачивши, що відбувається, він викликав швидку. Приїхали рятувальники, серед них і мій друг. Там на дивані сиділа жінка, і було видно, що в неї внизу під білизною щось ворушиться. Коли вони почали її оглядати та зняли нижню білизну, звідти висипалася ціла купа личинок. Так, її інтимна зона була вся в опаришах. Виявилося, що ця жінка мала серйозні проблеми з наркотиками. Деякі шприци вона встромляла собі у статеві органи, чим спричиняла інфекцію. Це призвело до гниття тканини, що й привернуло мух, а ті вже відклали личинок. Найгірше в цій історії те, що вона була не мертва. Просто настільки обдовбана, що навіть не відчувала, як буквально розкладається та розсипається нижче пояса. Мій батько виїхав на виклик через домашнє насильство в квартирі на 23-му поверсі. Щойно він зайшов усередину, одразу побачив кров усюди. Цілі калюжі на підлозі, бризки на стінах і стелі, все було забризкане. Далі він пройшов у глиб квартири і побачив жінку, зім'яту на підлозі, побиту до невпізнавання, а її партнер стояв біля відкритого вікна. Батько почав з ним говорити, намагаючись вмовити піти з ним, але чоловік миттю розвернувся, вийшов у вікно і впав із висоти 70 метрів. По скрипту, так, вона вижила. Мій друг – поліцейський, виклик на перевірку стану здоров'я. Зайшли в будинок, запах стояв жахливий. Там виявили великого мертвого чоловіка без футболки, який сидів у вітальні на садовому кріслі перед телевізором. Позаду крісла він увімкнув промисловий обігрівач на повну потужність. Через жар і, вочевидь, інші фактори він буквально злився зі спинкою того крісла.
Мій брат поліцейський. Він розповідав про випадок, коли вони виїхали на робочу аварію. Працівника залізничного депо затиснуло між двома вагонами. Чоловіка буквально втиснуло в драбину одного з вагонів, і вони постійно чули голоси, що долинали з його тіла, приглушені, але безперечно, з його боку. Довелося якийсь час ламати голову, аж поки не з'ясувалося, що у нього при собі була рація. Скажімо так, вони були добряче приголомшені, доки дійшли до цього висновку. Я знаю, що трохи запізнився з історією, але під час обшуку будинку одного сексуального злочинця я натрапив на кімнату, яка виглядала, мов дитяча, для маленької дівчинки. У шафі я знайшов ляльку приблизно 120 см заввишки, у рожевій сукні. У нього не було дітей, йому було вже під 50.